Доброго ранку! Сьогодні я вам розповім про літаки. Це цікаві та дивовижні машини, які здатні літати у небі. Літаки – це дуже великі і міцні машини, які можуть перевозити людей та речі на дуже великі відстані. Чи бачили ви коли-небудь літак у небі? Вони виглядають як великі птахи з довгими крилами, які летять високо над землею. Літаки мають двигуни, які допомагають їм рухатись вперед та підніматися у повітрі. Коли літак злітає, він прискорюється на землі, а потім плавно підіймається у повітрі. Літак може летіти дуже швидко і дуже високо. Літаки бувають різних розмірів і форм. Деякі з них призначені для перевезення пасажирів, а інші для перевезення вантажів, або навіть допомагають рятувати людей у складних ситуаціях. Тепер, коли ви побачите літак у небі, ви будете знати, який він цікавий. До нових зустрічей!